Добрий ранок! Сьогодні я встала від страшного сну, але його розказувати не хочу, бо дуже страшний. Оце в пралку засунула прання, там курточки, і, коротше, роблю собі каву. Знаєте, мені це мешкання так подобається. Ну, просто, не знаю, дуже подобається. Тому що воно маленьке, тому що тут мало прибирання, а мені скільки то треба того, ну, місця того, скільки там одній особі. І тут так все в мене під рукою, пралка, все засунула в пралку, воно пере само. Купила капсули, щоб з порошком не мучитися. І капсулу вкинув в барабан, зверху одяг, і воно все пахне. Все перу, тільки трошки забруднилось, вже випрала. І оці пристрої, що мультиварка, кава-машина і електропіч, вони дуже рятують. Ну, якби я, блендер є ще. Вчора купила слив, то треба що зробити. Ну, якби все компактно і все мені подобається. І для одної людини більше не потрібно. Давно не знімала відео, якби, ну, завжди щось знімаю там на вулиці, йду, котів знімаю, бо тут багато котів чорних. І нічого не розказувала, але так, ну, якби, нема чого такого розповідати. Працюю на кухні і працюю масажистом. Дуже подобається мені масажистом. Людей небагато, але так, потрошечку йде. Вчора вже зарплату першу забрала <clears throat> на заробіток. Невеличкий, але мені все рівно приємно. Я більш їжджу для того, щоб мати, ну, то праця офіціальна масажистом, для того, щоб мати досвід, стаж і, ну, і те, і те. Щоб було вже запис, що я працюю в даному керунку по професії, на яку вчилася. І розумію, що я не такий фанатик, що там попросту випендрюються, як я називаю це, що там прям масажисти-масажисти, там прям такі вже професіонали. Але мені просто подобається робити масаж, і я роблю, відчуваючи людину. І то дуже добре. І Я відчуваю людину, наприклад, антицелюлітний масаж у мене нормальний, який можна терпіти, і після якого нема синців, бо я роблю правильно все. <laughs> Ну, я так вважаю. Во всякому випадку я так вважаю. Ну і оце таке. Так більш нічого. Працюю, працюю. Сьогодні вихідна. Вчора була в Пултуску. Був у мене чоловік навіть на масажу, бо то в основному то жінки. Ну, бачу, сподобалося. Червоний такий вийшов <laughs> з масажу. Жінка чекала його. Каже, що сталося? Чого ти такий? А він як лежав лицем в ту дірку в масажному столі, то як лице лежало, воно його так раз трохи затекло. Ось так от. Так що все йде на даний момент нормально. Ще з таких мрій, то своє мешкання чи якийсь будинок. Ну, хіба квартира, бо будинок то дорого і то треба багато грошей, але квартира теж не дешево, як тут у Варшаві і в цій області, то не дешево, а десь в селі, то до праці треба добиратись, але то, я думаю, воно само прийде. Воно повинно само прийти. З допомогою Бога. Бо воно все само приходить. Але ясно, що я щось роблю для того. Наприклад, працю, як я знайшла на Фейсбуці, на Фейсбуку я давала оголошення про масаж і писала, що шукаю на якусь ставку працю масажистом. І через деякий час написала дівчина, що є така праця і що добрі умови праці. І все. Так само, як квартира ця, прийшла дівчина на масаж. Ну, просто мені всі історії починаються. Прийшла дівчина, написала дівчина. Прийшла дівчина на масаж і розказує, що от ви так добре живете, а я там в малесенькому мешканню, але буду виїжджати, бо родичка приїхала з дитиною. Я питаю, а скільки платите? Ну і слово за слово так і я одразу тут же переїхала, не дивлячись ту квартиру, бо ясно, що нормальна квартира, людина там жила вже довгий час.
Для того я кажу всім: вірте, що якась велика невидима сила допомагає людям. Ясно, вона не може щось змінити, наприклад, як ці страшні події в Україні. Вона, та сила не може, але так, кожна людина, якщо вона вірить, просить, чи просто не просить, <laughs> як я, просто знає молитву хоча ж би. Я сама не любила проповідників страшно. Колись я не любила, бо в моєму дитинстві дуже багато було сект, сектантів, і я страшно <clears throat> агресивно настроєна на всіх тих, хто починає говорити такі слова. Але зараз я впевнена, що все-таки треба вірити. І може навіть і не просити, бо якщо ти віриш, вірити в хороше, що навіть якщо погано, то все рівно є щось хороше. Бути людяними і розуміти тих людей, які теж страждають. Ну, і ясно, що якщо комусь можете допомагати, то допомагайте. Я, наприклад, не допомагаю на вулиці чужим людям. Я тільки стараюсь. В першу чергу треба собі допомогти, в першу чергу, а потім своїм рідним, а потім вже, якщо відчуваєте, то можна і чужим людям. Але якщо ви з кимсь спілкуєтесь, то і так відверто, то мусите допомагати. Бо якщо ви не хочете допомагати, то без сенсу те спілкування. Ось так от. Не можна бути подлою людиною, це карається. Подлість карається в будь-якому випадку. І не можна наганяти на людину різні, різні речі, навіть якщо щось таке думаєш, якби треба менше пліткувати, треба менше говорити гадості різні на людей. Неважно, що вони там зробили, як вони зробили вам. Але це таке, що і я навіть в собі <laughs> не можу викорчувати. Доскональне. І тоді буде все добре. Тоді буде і як Ну, можете послухати Зеланда, Вадим Зеланд. Бо то такі принципи од нього. Ясно, що його можна зрозуміти по-різному. І хтось бачить в одному зовсім інше. <laughs> Хтось може побачити в тому, що він розповідає, що це так приходить, як він розповідає, на тарілочці. Ну, якби, бо смисл в нього в тому, що якщо ти щось хочеш, воно в тебе буде, але до того, щоб було, треба йти. І йти без підлості, без заздрості, без злості. І тоді воно буде. А якщо є все остальное, то фіг вам. <laughs> Я тільки зрозуміла, чому у людей не виходить жити, як Зеланд розповідає. Тому що в них є якісь злость, якісь, ну, всі ці якості, які перешкоджають. Тому якось так. Але не кожен зможе, бо дуже-дуже багато людей якби <laughs> погрязли в тих всіх якостях. Заздрість то перша. Заздрість, злість і неповага до інших людей то перші такі тягарі. Розмовляю українською і буду розмовляти українською. Я вже звикла нею розмовляти. Хоча, ясно, я трошки наче заїкаюсь із-за підбору слів, бо я на хвилину замислююсь, думаю, як же то слово звучить по-українську. Але так буде надалі. Скільки мені писали різних коментарів, і то, і то, розмовляй тею мовою, розмовляй тею, чого це мені повинні тикати? Хтось навіть писав, що ти хіба боїшся розмовляти тею мовою, що розмовляла, то не бійся. <laughs> Чого б я боялася? Я схожа на людину, яка боїться розмовляти тею мовою? Ні. І це мене приємно вразило, що люди всі водночас стали самі більш осмислені. І зараз, прослухаючи українську літературу в аудіокнигах, я розумію, що це не просто так. Якщо ви не знаєте, то послухайте українські аудіокнижки. І що було колись з нашою країною, і що, до чого знову воно хилить, але вже не похилить, бо скільки то можна.
Ось так. Але важливо в цей момент не втрачати розуму і бути людяними, і <laughs> бути нормальною людиною, адекватною. Бо багато людей втратили розум. Ну, вони нормальні, але це так образно, я би сказала, що втратили в тій ненависті і злості до невинних. Треба карати тільки винних, а не всіх підряд. Бо іначе і на нас можна так сказати зі сторони других країн. Але то вже така історія. Кожен все рівно буде робити, як хоче. Але суть в тому, що я зараз повинна випити кави і загрузити це відео коротеньке. Ось у мене така чашечка. Колись купила для товариша, для одного, який мені допомагав. Знаєте, коли я приїхала в Польщу, мені один глядач дуже допомагав. І я купила для нього, але він потім зник. <laughs> Цю чашку. І зараз я з неї сама п'ю. <clears throat> Ну, зник, і перестав відповідати на дзвінки, я не знаю, що з ним стало. Ну, як всі чоловіки. Я маю надію, що він живий і здоровий. Його ім'я на букву М. <laughs> Ось так от. Все. А ще в мене записи до стоматолога. І я в кінці кінців поставлю той зуб, якого не достає. Буду гарно. А то усміхаюсь, а потім вспоминаю, згадую, що в мене тут нема зуба.